Полтавські медики продовжують шукати шляхи поліпшення стану медичних послуг на Полтавщині. Минулого року презентували проєктну пропозицію, яку підтримали, і вже зараз вона близька до реалізації. Проєкт носить назву «Поліпшення медичних послуг для населення» і головним чином має охопити проблеми, пов'язані з системами кровообігу у людей від 40 до 60 років. Спочатку потрібно покращувати первинну ланку медицини.
Перш за все, навчити і заставити, і спонукати, щоб створити умови, щоб первинна ланка, це центри первинної медико-санітарної допомоги, які складаються із фельдшерсько-акушерських пунктів, амбулаторій, щоб вони правильно вимірювали артеріальний тиск. Для цього потрібно дати інструмент. Тобто всі тонометри, які в нас є, вони повинні бути стандартизовані.
Вже на сьогодні сформували річний та поквартальний план закупівель, структуру витрат та орієнтовний план заходів з реалізації проєкту. Нині формують тендерну документацію для закупівлі медичного обладнання. Окрім того, потрібно визначити, який працівник медичної галузі що повинен робити.
Створюємо робоче місце для фельдшера. Для того, щоб він міг і почерпувати для себе знання, це робоче місце, комп'ютер і все. Для нього ми поставимо ті методи, які може застосовувати. Визначення там холестерину, визначення там цукру, визначення ваги, росту, шкідливі фактори і чинники, це він буде цим займатися.
Вартість проєкту – 41 мільйон доларів. Підготував його Міжнародний банк реконструкції та розвитку.